Добрий вечір. Це сьогодні про головне. Наш гость сьогодні координатор руху «Громадянський опір» Олександра Кужель.
Добрий вечір.
Олександр, добрий вечір. Дякую, що ви до нас завітали. І до останніх новин, до найбільш актуальної новини сьогодні в інтернеті, в суспільстві, я так думаю, це про закриття сайту XUA, файлообмінник, який закрили буквально вчора. Ви, як людина, яка захищала раніше підприємців, як ви ставитесь? Тому що дійсно були проблемні моменти з авторськими правами з одного боку, з іншого боку, зараз ми всі вимушені, я не знаю, як користуватись тим ресурсом, яким раніше ми користувалися вільно.
Я розумію дуже серйозну проблему з авторським правом, бо я була на піки, коли був страшенний конфлікт з американцями щодо закриття заводів по виготовленню дисків.
Угу.
І тоді президент Ющенко при мені особисто дав доручення закрити всі заводи, незалежно від того, що не було знайдено жодної контрафактної продукції. Але така була вимога американської сторони, яка контролювала авторське право. Є два відчуття. Не можна жити двома стандартами. Якщо <clears throat> дійсно в Україні всі виконують закон про авторські права, тоді треба виставляти покарання всіх людей, які займаються плагіатом, які переписують, починаючи з виступів президента, закінчуючи кандидатськими дисертаціями, людей, які мають в офісах не авторські програми в інтернетах, не куплені. Я можу вам сказати, що практично всі державні служби працюють
На ліцензійному, так?
ні на ліцензійних програмах.
А чому?
Це дуже дорого. Це дуже дорого. І це треба зрозуміти. Або це стає державною програмою, держава стає першим прикладом того, щоб це робити як
Так.
приклад державницьку програму, закупити на всі державні установи, на всі державні підприємства, на всі державні підприємства. А тоді це стає прикладом. Тобто починати треба кожному з себе. Але ви знаєте, що мені дуже подобається, це перша реакція українців. Тобто я ще раз зрозуміла, що коли це <clears throat> торкнеться кожного, то реакція дуже швидко стає можливим. І я маю надію, що не тільки ці сайти, які сьогодні вже заблоковані хакером, а люди зможуть показати, що з ними треба рахуватись по... І я б така, щоб вийшла і з ними і закрила сайти прокуратури, і судів, і податкової. І... <laughs>
Так, давайте без закликів в нашій передачі, тому що...
Ну, я хочу сказати, що це є не злочин сторони людей.
Це є реакція на те, що ми вимагаємо однакового відношення до права. І мені ще дуже подобається, знаєте, Мустафа, це то, що анекдоти зразу з'явились. Оце народна творчість щодо анекдотів. Не чули останні, ні?
І який, скажіть?
<clears throat> Дозвольте з мовою автора. Младший сын Януковича звонит папе и говорит: папа, я же тебе говорил, что когда закончишь качать, выключи этот сайт. А я же не говорил публично, в полном смысле этого слова. <laughs> Так що наші громадяни дуже швидко реагують на це, розуміючи, що цей сайт використовували всі. Всі, тому що це було доступно, тому що там були найкращі фільми, там можна було знайти фільми 30-х років, там можна було знайти, ну, все необхідне, що потребував кожен громадянин.
А от скажіть таку...
Але проблема з авторським правом є. І вона торкається і наших з вами, і співаків, і ну, багатьох людей.
А що робити добре? Зараз закрили цей сайт. Але ми знаємо, що дуже багато контрафактної продукції із авторським правом, порушенням авторських прав продається на ринці Петровка.
Та будь-якому.
А от чому ринок не закривають? От ви, як людина, яка були в державній... При вас тому теж цей ринок працював. І там теж є диски, які не користуються ніякими ліцензіями.
Ви знаєте, я скажу вам інше питання. І, мабуть, ви були хоч раз в Турції.
Так.
І ви бачили копії будь-якої продукції.
Угу.
І я не можу зрозуміти, що інші стандарти до Турції, наприклад, і до України. Бо там, які б ви вироби не бачили, що починаючи з Коко Шанель і закінчуючи там українськими, там ніхто не контролює авторське право, бо інше було поставлено, що найголовніше зараз підняти економіку, а потім вже починаємо впроваджувати.
Угу.
Ринок Петровку закривали, обирали, контролювали дуже багато разів. Але до тих пір, поки людина, яка відповідає за це питання, має за відкат спокійно закрити на це очі, а на кожному ринку своя людина.
Хто це зараз?
Якщо біля, наприклад, якогось супермаркету людина підходить до вас і пропонує фільми, то він обов'язково комусь за це сплачує. Такого не буває, це неможливо. І до тих пір, поки я особисто, Олександра Кужель, не буду розуміти, що цей закон виконує президент, депутати, виконують люди, які отримують від держави заробітну плату, ніколи ніхто мені не скаже, що це є закон. Бо, наприклад, в будь-якому напряму, якщо ви їдете в Сполучених Штатах і не пристягнутий, і рядом буде зупинений депутат Конгресу, він буде покараний точно так, як ви. Жодного посвідчення, жодних промов, жодного нема різниці щодо відповідності до закону. От до тих пір, поки ми з вами не будемо відчувати рівні права, і рівні обов'язки. Тоді тільки буде працювати будь-який закон. І до авторських прав, і до безпеки, і до економіки, до будь-яких.
Давайте повернемось до вас і до вашої політичної кар'єри, політичної діяльності. От зараз дійсно закриття сайту XUA викликало таке обурення в інтернеті. Так? Дійсно люди, ну, якщо не виходять на вулицю, то отак колективний розум працює дуже активно. Що робите ви? Наскільки я знаю, ви готували теж щось на подібне, але я так розумію, що зараз ми нічого поки що не бачимо. Що ви робите?
Ні, є. Дуже, дуже гарні вже ми почали розробку. Дуже тяжко було стартувати. Ви знаєте, що громадянський рух – це не рух, сплачений олігархами, і тому тяжче станувати.
Хто вам платить зараз гроші?
Нам ніхто не платить. Сплачують громадяни, присилають. У нас є вже в березні буде перший звіт аудиту. Ми отримуємо на рахунок і 5 гривень присилають в конвертах пенсіонери. Знаєте, дуже було <laughs> відчуття таке. Дякуємо. І є підприємці, які 1000 гривень присилають, є підприємці, які 80 тисяч прислали. Тобто є різні. Дуже багато людей пропонує роботу. Я всім зараз пишу, що ви знаєте, що у нас не оплачувана робота, і це нічого не зупиняє. Перша акція, яку ми зробили, це політичні попитки на політичне кладовище. За день у нас розійшлася ця листівка мільйон. Мільйон було.
А що це за акція була, я не зрозумів.
Це листівка, на якій винесено всі депутати Верховної Ради, які зрадили виборцю і перейшли в більшість, завдяки яким став можливий конституційний повернення, тобто переворот, вони собі пролили на рік депутатство, ми знаємо з вами, і все ж інше. То, що Луценко, Тимошенко в тюрмі, то, що йде переслідування, це завдяки їм, тому що президент відчув повну владу. Якщо б вони залишились в опозиції, президенту він був зобов'язаний з ними сідати, розмовляти, домовлятись. І тому наш громадянський рух ставить за задачу, що ці люди не повинні, не мають права зайти більше в Верховну Раду, в політику. Це буде 100%. Ми підтримуємо, такий же рух був і в Румунії, це перевантаження Верховної Ради. Тобто цей попидюк не може бути, він мене вже зрадив. І це дуже гарно, і ми дякуємо кожну людину, яка підтримала і може зайти знову і на громадянський опір, і на особисто на мою сторінку Facebook. Вона є, її легко вивести на печать. І
Ну, ви знаєте, що є такий же ж зараз таке рух є, називається «Фільтруй парламент», знаєте, або рух чесно, який теж...
дуже гарно. Хай вони будуть, ми вже об'єднуємо. Ми сьогодні буквально сиділи дуже з серйозною громадянською організацією «Взаємодопомога». Це люди об'єдналися, які мають тяжкі відносини з банками, і у них є серйозна перемога. Ми сьогодні вже готуємо і громадянський такий ну, відповідальність сказати, що це буде третейський суд. Ні, це може буде суд присяжних, але будемо вносити вироки. Вироки тим політикам, які ми будемо давати чорну мітку, і ця мітка така буде стояти на кожній їх листівці. Це буде обов'язково. Ми повинні друг другу допомогти, щоб, знаєте, такі люди, як Писаренко, який був в БЮТі і був Надєждою Юлії Тимошенко, а сьогодні вже всі забули. Вони ж на це розраховують. І він іде вже збирається по мажоритарці йти по Харкову, як нове обличчя, молодий депутат, при тому безпартійний. Да? Цього не можна допустити і треба казати. А от друга наша акція, вона дуже важлива. Ця листівка є на громадянському опірі. На що вона направлена? Згідно Конституції, ми з вами знаємо, що земля...
Це ви про землю.
Да.
Давайте до землі ми зараз повернемося, ми до вас повернемося обов'язково.
Да. Хорошо, о, дякую.
Просто в нас вчора було інтерв'ю, ви знаєте, Сергія Пашинського, одного з очільників БЮТу, «Батьківщини», який заявив про те, що ви вже якось асоціюєтесь з БЮТом, із блоком Юлії Тимошенко або з «Батьківщиною».
Да. Я хочу сказати, що я зразу сказала, що я співпрацюю.
Які у вас стосунки?
Я перша до них звернулась, коли почав працювати громадянський опір.
Так.
І я відкрито про це сказала, що я як один із координаторів, бо є інші, я співпрацюю з політичною партією, яку я вважаю єдиною опозиційною партією в країні, бо вона дійсно і по численності, і по позиції вона є опозиційна. І дуже багато у нас співпраці. Наприклад, мені дуже допомагала зараз партійна організація їх закінчувати листа до жінок всесвіту, ну, світу відомих щодо позиції приниження Юлії Тимошенко як жінки і до вообще поводження жінок в Україні. І вони допомагали мені його створити, бо я ніколи таких політичних, дипломатичних листів не готувала, і перекласти на англійську мову це було дуже важливо. Вони мені допомагали. Вони допомагали мені, коли я звертаюсь з проханням дати через і газету збільшення нашої листівки. Тобто я вважаю, це нормальна співпраця.
А от ви як людина, яка так стороння в процесі,
І ще хочу сказати, що я переписую з Юлією Тимошенко. <laughs> Я маю, да.
переписуєтесь, мається на увазі ви
Я відправляла їй кілька записочок таких от, і вона мені відправляла. І
про що?
не скажу.
Ні, ну це про політику, про, я не знаю, про економіку, про що?
<laughs> Ні, я хочу сказати, ні. У нас є з нею такий шлях, який ми пройшли в 2009 році.
До речі, як ви передаєте листи? Через Кожем'якіна і Турчинова?
Не скажу, будуть обшукувати через кого.
Це якісь маляви чи як?
<laughs> Є свої тропинки, є свої дорожки. Я думаю, що якщо б можна було, як в тих фільмах, як Бетмен, я б її давно вкрала, якщо б були гроші.
Я хочу сказати, що є кроки, які я не хочу зробити гірше, ніж є. І в таких питаннях я обов'язково, щоб не зробити гірше, я даю питання. І це є важливе, тому що інтуїтивно, і в 2009 році я це почула, жінки працюють, дуже, дуже багато питань є на відчутті інтуїції. І для мене це дуже важливо. І іноді, коли хтось з партійців каже, що там Олександра Володимирівна, а ви ваш рух змог би там підтримати це інше бачення? Якщо я не відчуваю до кінця, я відверто кажу ні, ні.
Ви, як людина, яка бачите це збоку, так? Два великих питання, які в мене є і у людей. Перше, зараз з'явились чутки про те, що нібито є конфлікт між Кожем'якіним і Турчиновим. Ви цей конфлікт...
Не знаю, я ніколи ні в жодному засіданні не була.
Угу.
Я не навіть на КОТ, на комітет оборони диктатури, ні на засідання партійне. Я і коли пишуть, що там Кужель каже, там, з тим не дружи, з тим не дружи, це брехня, я не маю на це права. Там є політична сила, яка має структуру, яка має своїх лідерів, свої відношення. І я з повагою відношусь до кожного.
А і інше питання, і ми закінчимо з політичним блоком. От як ви ставитесь до цієї ідеї про об'єднання опозиції зараз, те, що йде в мажоритарних округах? Я так розумію, що ви підете теж по якомусь мажоритарному округу.
Ні, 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 не піду, я вже 100 разів казала і 101 кизу.
Тобто ви в парламент не підете?
Я по мажоритарці 100% не піду. Знаєте чому, Мустафа?
Чому?
Я отак наїлася і наїдаюсь кримського парламенту, коли я одна.
Угу.
І там вдається тільки підняти питання, як по кедру, да?
Тобто ви підете якимось списком?
Не знаю, не знаю. Це залежить від двох пунктів. Перше, яка буде йти команда, чи зможу я з цією командою співпрацювати.
Так.
І по-друге, якщо буде співпадати ціль. Бо відверто, я віруюча людина, я вам кажу, у мене нема самоцілі в Верховній Раді. Бо я знаю точно, як політик, що незалежно від того, де ти знаходишся, якщо ти хочеш, ти можеш реалізувати свої задуми. Багато людей вважають, що прийти в парламент, стати до корита. Я там була у другому скликанні. <laughs> Я не знаю, де то корита. Я знаю, що я працювала страшенно тяжко. Бо я знаю, що я сяду, знову буду працювати закони. Для мене не є самоціль. Для мене найбільше впливати.
А як от у вас був опонентом Яценюк, ви до нього так дуже критично ставились. Як ви зараз вважаєте, це об'єднання?
Я відповім на ваше питання щодо об'єднання, бо в мене є зрозуміле питання. Коли Юлія Тимошенко сказала, що треба об'єднати опозицію, відверто скажу, я зразу не сприйняла. Думаю, навіщо? Що вона робить? Є своя команда.
Знаєте, коли я навіть була біля її тюрми на День Злуки, я ж поїхала туди, а не була тут, я відчула серед тих людей, що вони сьогодні дуже, дуже переживають, бо вони не знають, що робити. Бо вони розуміють, що тут є люди, яких вони не сприймають влада, тут є лінія фронту, а тут вже багато і дуже розумних. Гриценка, Яценюк, Кличко, Кужель, там, ну, Катеринчук, там хтось ще з'являється. Вони кажуть, що ви робите? Ви можете зробити єдиний список? І тоді я зрозуміла, що це Тимошенко написала не для того, щоб провести когось. Да? Вона розуміє, і чому вона написала, що треба перевантаження. Люди очікують, зробіть нам, там вони всі об'єднаються, ненавидячи один одного. Що ви робите тут? Я дала слово, я собі заклеїла рота, що треба дати можливість. І жодного слова, щоб зараз не робила, хто б з тої сторони опозиції зараз не писав, не заказував на Кужель, я буду мовчати. Знаєте чому? Єдине, я звернулася до тих, хто зараз робить ці об'єднані списки. Тільки ви скажете, кого ви погодили вести по мажоритарці, дайте нам, громадянському опіру, цей перелік. І ми проведемо через громадян України, виставимо, щоб вони сказали, це дійсно людина здатна і буде мати підтримку. Бо це ж не за гроші, хлопці, щоб ми ж відчули, да, що ви ставите туди кращих для того змінити цю владу.
Ну, щоб не отримали знов
Да, да.
те, що було.
Бо я не хочу, щоб ці попідьки знову з'явились. Я не хочу, щоб ці люди зараз, які... Я ж знаю дуже багато людей багатих, які сплачують в різні корзини, вкладають гроші, щоб провести. Я цього не хочу. Але буду їм дуже допомагати в цьому плані.
В нас вже мало залишається часу. Ви хотіли сказати про свою акцію.
Да, за цю акцію. Я вам дуже дякую. По Конституції земля належить народу. І всі зміни, які є, має право проводитись тільки референдумом. Я розумію, що ця влада 9 грудня проголосувала 245 голосів, ці ж знову попитки. В першому читанні цей закон про ринок землі. Я можу сказати, що навіть іноземні експерти дуже багато кажуть, що для України це неможливо. Щоб ми з вами розуміли, для нас це як для арабів нафта. Там в Арабських Еміратах з кожної тонни нафти кожен громадянин Арабських Еміратів отримує копійку. Так ми пропонуємо, щоб вони почули, вони референдум не будуть проводити. Ми розуміємо, що бідні фермери зараз не зможуть приїхати. Зробіть, допоможіть. Вони всі звертаються. І Асоціація фермерів, і громадянське об'єднання там захист української землі. Ми зробили таку листівку, де написали адресу. А дуже проста акція. Візьміть конверт, напиши Київ, вулиця Грушевського, Верховна Рада України, фракція партії регіонів, Єфремову. І поклади туди щепотку землі.
Угу.
Хай вони її наїдяться. Їм мало Міжгір'я, їм мало заповідника в Криму. Ми знаємо, що зараз робиться. Але ми повинні показати, щоб вони зрозуміли, скільки людей проти ринку землі. Бо на сьогоднішній день нема кадастру, ви це знаєте, Мустафа. Ви знаєте, що в такому вигляді це буде, як пройшла приватизація. Земля повинна належати країні. Чому? Останнє речення. Ви знаєте, що в світі дуже серйозна ситуація з продуктами.
Продовольча криза, так.
Розуміючи, будучи державницькими людьми, ми повинні з вами сказати, маючи такі землі, ми можемо бути дуже багатою країною, якщо розумно з нею будемо поводитись. І тому, шановні українці, завдяки TVI і Мустафі Найєму, я ще раз звертаю вашу увагу. Візьміть конверт, напишіть Київ, Грушевського, Верховна Рада України, фракція партії регіонів, ПР коротко напишіть, Єфремову. Покладіть шипотку землі і відправте. Це буде ваш голос проти продажу української землі.
Дякую. Це мирна акція.
Я дуже на вас розраховую.
Це лише цьому вам дозволить цю рекламу. Дякую вам.
Це не реклама, це наш з вами референдум.
Заклик.
Це всеукраїнський референдум.
Добре. Дякую вам, що ви до нас прийшли. Я сподіваюся, що ця акція якось все ж таки дійде своєї мети.
Я вам всім дякую.
Дякую, що ви прийшли.
Нашої з вами мети.
Добре. А з вами зустрінемось завтра о 18:30 на телеканалі TVI. До побачення.